Багатоквартирний будинок по вулиці Вокзальна, 101 у Бучі стає краще з кожним днем. Завдяки програмі відновлення за підтримки Київської обласної військової адміністрації за 2 місяці від початку реконструкції тут вже помітний результат.
Виконано монолітне перекриття, демонтажні роботи по перекриттю, заміна плит на монолітні ділянки. Також виконана інженерна розводка, сантехніка, електрика, опалення.
Квартири на куті будинку на сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах постраждали найбільше. Один з власників розповідає, як виглядала його оселя.
На третій день повномасштабної війни з Росією, 27 лютого, був прильот по нашій квартирі. Було зруйновано, остались тільки несущі стіни. Стеля теж все вигоріла, міняли 11 плит, у сусідки ще дві, тобто 13 плит було замінено по всій квартирі.
Сьогодні ці квартири та під'їзд у будинку виглядають зовсім інакше. Нова штукатурка, підлога, стеля, замінені вікна та балкони.
Ви знаєте, в даний час, напевне, десь 20, а може 30% мешканців не живуть з початку війни в домі, тому доступу до квартир, ніякого, на жаль, немає.
Є тут і ті, хто не надають доступ до квартир через небажання змін. Своє рішення місцеві пояснюють тим, що майстри не роблять в квартирах косметичний ремонт після заміни вікон. Втім, будівельники кажуть, всьому свій час, і побажання мешканців по оздобленню відкосів буде виконано.
Відкоси у квартирах, де вже встановлені вікна, виконуються, як і обіцяли, працюють три бригади. Йдемо поетапно.
Загалом, за проєктом у будинку по вулиці Вокзальна, 101 у вигорілих квартирах мають повністю відновити ремонт. Крім того, виконати роботи по утепленню фасаду, заміні вікон у квартирах та оздобити сходинкові майданчики в під'їздах.